Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні п'ятнадцяте травня і поговоримо про основну обробку яблука, яблуні від шкідників. Це плодожев, яблунева плодожерка. У нас вже починається, починає цвісти акація, вже почала пару днів назад цвісти акація. І якраз якщо по таких народних прикметах, коли починає цвісти акація, починає летіти метелик плодожерки. Метелик, він е, передвигається, перелітає е, тільки вночі, він вночі летить, відстав, відкладає яйця на плодах яблуньки, яблука, і потім через неділю, десять днів розвивається з яйця шкідник, залазить всередину в яблучко, виїдає серцевину, яблучко падає. Він перед тим, як воно впало, перелізе на друге яблучко, і цей шкідник може знищити до вісімдесят процентів врожаю. Особливо це перший літ плодожерки, треба обов'язково захистити свої яблучка. Бо вже коли другий літ, ну, у нас тут на заході України, <clears throat> е, якщо прохолодні погоди, то другого льоту буває плодожерки, буває такі роки, що і немає е, другого покоління плодожерки. А в південних областях, там Одеська, Херсонська, там може бути і три покоління плодожерки. Так що треба пильнувати за тим і обробити сад обов'язково. Бо можна робити всі агротехнічні заходи, прорідження і тому подібне, всякі е, операції з яблунями, а коли не обробиш від плодожерки, цей шкідник повністю знищить наш урожай. Ну, не повністю, але процентів на вісімдесят, плюс до того яблука лише будуть некондиційні, такі як вони. Навіть коли вже плодожерка зайшла в яблучко, ми обробили інсектицидом системним, він там гине, черв'ячок у яблуки, потім яблуко починає загнивати або робиться неправильної форми. Ну, повірте мені на слово, треба робити обробку. Я буду робити обробку, буду робити такий коктейль. Буду робити обробку від шкідника системним інсектицидом Легенд. Тут діюча речовина така сама, як в Енжії. Це аналог Енжіо. Але Енжіо колись ми купляли до спілки із сусідом. Купили ми літрову бутилку того Легенда. І вже я другий рік ним користуюся. Треба три цілих шість десятих грама на десять літрів води. Також вже коли ми робимо обробку від шкідника, заодно я зроблю обробку і від хвороб. А зокрема від борошнистої роси, від парші, ну від всіх грибкових. Маю такий фунгіцид широкого спектру дії, контактосистемний фунгіцид від Адама Шавіт. Він зареєстрований, це виробник Ізраїль, зареєстрований якраз в Україні по винограду і по яблуні. Я обробляв ним і персики, коли температури були, піднялися від курчавості, від всяких хвороб. Але сугубо він іде по яблуні. По яблуні і по винограду. Ну і ще, щоб підживити, бо зараз така стресова ситуація, ночі холодні, рослини стресують, щоб дати хоч якусь підкормку по, по листу. Маю такий водорозчинне добриво комплексне Кеміра Люкс. Тут дуже багато у складі є і азот, і фосфор, і калій, магній, сірка, бор, мідь, залізо, марганець, цинк, молібден. То все в хелатній формі. Цинк, марганець в хелатній формі. Так що буде такий коктейль три в одному. Буде інсектицид, буде фунгіцид і буде підживлення водорозчинним добривом. Незамінний мій помічник Форта, Форте на шістнадцять літрів. Зараз розробляємо. Зараз ранок, сьома година. Правда, прохолодно, на день обіцяють гарну погоду вже, вже йде потепління. І захистимо свій сад від такого злого, е, такого злісного шкідника, як яблунева плодожерка. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Кому стане в пригоді це відео, ставте вподобайку. Будемо поширювати український контент на теренах Ютуба.
Слава Збройним силам України! Героям слава!